П'ятеро людей загинули. Жахливе ДТП сталося на Чернігівщині. Легковики «Хонда» та «Опель» зіштовхнулися лобом у лоб. Після такого удару вцілів лише один пасажир. Його з травмами доправили у шпиталь. Хто саме з кермувальників порушив правила і вискочив на зустрічну смугу, з'ясовуватиме слідство.
Обидва водії із усіх сил тисли на гальма. Про це свідчить гальмівний шлях по 15 метрів з кожного боку. Правоохоронці припускають, було перевищення швидкості, адже спроби зупинити автомобілі не допомогли людям зберегти життя.
Одною з причин, яку ми вбачаємо, це виїзд на смугу зустрічного руху водія автомобіля «Опель». Після зіткнення автомобіль «Опель» був викинутий в кювет.
Водія та пасажири «Опеля» ще до падіння викинули з салону, вони загинули. В іншому автомобілі вижити вдалося лише одному пасажиру.
Був доставлений в лікарню, його силами проїжджих громадян та нашими, як ми прибули перші, було витягнуто з автомобіля ломами, монтировками і каретою швидкої медичної з переломом ноги, забієм грудної клітини доставлено в реанімацію міської лікарні.
За попередньою інформацією, потерпілий громадянин Грузії разом із родичами поспішав на потяг до Мукачевого. Водій, двоє пасажирів «Хонди» загинули. Зараз просто на наших очах дістають тіла загиблих із автомобіля. Важко сказати навіть, яка марка легковика. Від нього лишилося саме місиво. Але можу сказати, це Honda CR-V і очевидно, що не спрацювали чомусь подушки безпеки. І пасажири, водії були приречені.
Знадобилась наша допомога для деблокування постраждалого та загиблих. Проводилися роботи двома аварійно-рятувальними автомобілями, залучення особового складу відбувалося.
За однією з версій, «Опель» об'їжджав якусь перешкоду, можливо, велосипедиста. Через це опинився на зустрічній смузі, зіткнувся із іншим легковиком. Зараз шукають очевидців пригоди, які зможуть більше розповісти про цю аварію, адже сталося вона на ідеально рівній ділянці дороги і за сприятливих погодних умов. А злива розпочалася за півгодини після зіткнення. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР, 2+2.